Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Аварійний стан мосту мікрорайону Луначарського серйозно непокоїть жителів всього району Черкас. Ще минулої осені у міській раді обіцяли відновити пішохідну зону мосту до кінця року. До справи так і не дійшли. Народний контроль нагадує чиновникам, що люди очікують результатів, а не порожніх обіцянок. Місцями на мості видно голу арматуру та чималенькі дірки. Люди нарікали, що йти мостом небезпечно для життя.
Пішохідна, да, там така, що я проліз, як упасти можна.
Я з дитиною ходжу на коляски, тяжко переїхати.
Да что вы, там идешь и едешь, и страшно, потому что думаешь, ну вот такое впечатление, что ты едешь, и он сейчас провалится под тобой.
У міськраді знову відповідають заготовленими фразами, нібито погодні умови завадили виконати роботи вчасно. Народний контроль вимагає дати відповідь, коли розпочнуться роботи.
Якщо її ремонтувати, то треба ремонтувати з дотриманням всіх правил і вимог, бо, повторюся ще раз, це є небезпечним об'єктом. Кошти на проведення спеціалізованого обстеження в бюджеті передбачені. Щонайменше в цьому році цей процес повинен бути завершений, бо залишати ще на одну зиму міст в такому стані, ну, неможливо.
Чи буде відновлено міст на Луначарського, народний контроль обов'язково перевірить. Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.